Водій далекобійник отримав сьогодні карту побиту. Е, В загальному скільки чекав на карту побиту?
М, Рівно чотири місяці.
Скільки місяців? Чотири місяці?
Так. двадцять п'ятого подали.
У мене, до речі, попередній водій теж чекав чотири місяці. Інтересно було, скільки ти чекав.
Рівно чотири місяці.
Подавались у Варшаві, особиста подача, записав на особисту подачу, подались. Е, ну і чотири місяці пройшло, і карта побиту. На скільки часу карта побиту видана?
А, три роки.
Три роки.
Три роки.
Ну. Так що, якщо когось цікавить, хочете отримати без проблем карту побиту у Варшаві, можу вас записати на особисту подачу і подати на карту побиту, і дуже швидко отримаєте. Якщо ви дал- водій далекобійник, у вас немає ніяких там питань з фірмою, все, все окей, то карту побиту ви отримаєте швидко. І що, далі будемо на резидента подавати, так?
Так. Здаємо, здаємо екзамен Б один і будемо подавати на резидента.
Будеш здавати екзамен? Ну. І летимо на резидента, так. До речі, резидент, е, більшість думає, що резидента дають на десять років, його дають безтерміново. Так що децизію вам тільки кож- кожних п'ять років потрібно оновляти е, карту побиту, і, а сама децизія видається безтерміново. Так що, якщо когось цікавить супровід в отриманні резидента або карти побиту, звертайтесь в мої контакти, знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.